Жила була дівчинка, жвава і весела, карі оченята виблискували цікавістю до усього. Її голос лунав то в саду, то на городі, то в пташнику. Плинув час. Дівчинка підростала, з охотою бралася за все нове, хотіла бути завжди першою в навчанні, іграх, танцях. І була у дівчинки крилата мрія – навчати дітей. Якось прилетів до неї уві сні птах невидимої краси і сказав: «Ти добра і щира, тож я виконаю три твоїх найзаповітніших бажання, але пообіцяй мені, що будеш нести людям лише добро». Та й впало до її ніг яскраве перо здійснення бажань. Стала дівчинка навчатися ще краще, нести людям добро і стала студенткою, а потім і учителем хімії та біології Вірою Іванівною. Прагнула вона знати більше, нести дітям не лише знання, а й виховувати патріотів, щирих, добрих, здорових, здатних відстоювати свою думку, працелюбних. І стала вона шукати шлях до дитячих сердець. Та й впало до її ніг друге перо. Заквітували біля школи розкішні квітники, виросли екзотичні кущі і дерева, запашні трави. Стала проводити Віра Іванівна з дітьми дослідження, як стати і бути здоровим. Зацікавила їх природою, екологією рідного краю. Учні із захопленням під керівництвом учительки проводять хімічні досліди, розв'язують логічні задачі. Наслідуючи Віру Іванівну, беруть участь у предметних олімпіадах, конкурсах, екологічних проектах. Найберечкуші, найпрацелюбніші і обдаровані учні відзначені за перемоги дипломами, грамотами, сертифікатами. Але не має Віра Іванівна повного задоволення від роботи, все ніби чогось не доробила. Впало до її ніг третє перо. І промовив диво птах: «Мрія твоя майже здійснилась, але шукай світ, де бере початок уява і народжується мрія творити». Задумалась тоді учителька і зрозуміла, що для дітей навчання ще не все. І з'явилася тоді у неї мрія про танцювальний колектив, в який вона вклала свою душу і талант хореографа. І народилася надія – танцювальний колектив, який відзначив уже своє 30-річчя і має багато грамот і дипломів. А ще Віра Іванівна має не лише неспокійне серце, а й беручкі руки та гарний смак. Її вироби та вироби її вихованців – окраса районних виставок творчості. І прилетів четвертий птах, казковий, і сказав: «Моя допомога тобі більше не потрібна. Мрія твоя здійснилась. Твори, дерзай, навчай, шануй людей і будь щаслива. Добро повертається сторицею».
Смерте птах казковий і сказав: "Моя допомога тобі більше не потрібна. Мрія твоя здійснилася. Твори, дерзай, навчай, шануй людей і будь щаслива. Добро повертається сторицею".